Я ще й приболів і почав сразу пити там чай з малиною, випив противовірусне. Все, їм борщ і сразу весь часник, який був, почистив, зараз буду їсти. Ще й ця зміна клімата. Було тепло, а тут різко. Я зранку з хати виходжу. Часов 6 там. І, короче, дивлюся, 5 градусів на дворі, вийшов за дуб. І видно, це із-за цього заболів. Держим хвост пістолетом, не униваємо, лічимося. Часничок, цибулька, чайочки. Ну що, будемо лічитися, бо трохи. Ну як, я ще не до кінця заболів, але таке я чувствую, що симптоми присутні, скажімо так. Так що якось так. Всім гарного дня і смачного.